Ніколи не знаєш, коли тебе накриє натхнення, тому пишу <laughs> це відео тут, у холі бізнес-центру, де я ходжу у фітнес-зал, тому що просто зараз <laughs> у басейні зі мною стався якийсь, знаєте, трансцендентальний досвід, про який я, до речі, постійно розказую на своїх проєктах, на своїх курсах. Намагаюся навчити цьому людей, тому що я знаю, що це можливо, я знаю, як це відчувати. Але коли з тобою це знову стається, і ти такий: о Боже, я вже забув про це, як це прекрасно, і дуже хочеться цим поділитися у моменті. І тема цього відео – як жити так, як мислити так, щоб з легкістю отримувати те, про що ви мрієте. Яка одна з причин, чому ми не зростаємо фінансово, чому ми не досягаємо того, чого ми хочемо, чому нам так важко, чому все дається з таким боєм? Це відчуття, що мені всього замало. Це таке відчуття нестачі, відчуття незадоволення життям, відчуття, що, знаєте, я постійно наче голодна, мені не вистачає грошей, мені не вистачає уваги коханої людини, мені не вистачає безпеки, мені не вистачає реалізації, мені не вистачає підписників в Інстаграм. Одна з причин, чому ми не можемо досягати того, що ми хочемо, і, наприклад, не можемо пробити фінансову стелю або загалом побачити шляхи реалізації, як мені заробляти гроші, це відчуття незадоволення життям і тим, що я маю. Якщо подивитися на ваш стан незадоволення не з пласту психології, да, там не шукати причини, чому так сталося, чому там ви маєте таке життя, яке маєте, як батьки в це вклалися і всі ці речі, а подивитися на це з такого тонкодуховного плану, то відчуття незадоволення життям дорівнює обесцінюванням того, що ви маєте. Обесцінюванням того, що вам дає життя, того, що для вас роблять люди. Я незадоволена дорівнює я обесцінюю те, що є. Один з духовних законів життя, він говорить про те, що все, за що я невдячна або невдячний, це зменшується. Все, за що я вдячний або вдячна, воно збільшується. Тобто, коли я за щось невдячна, я наче це не помічаю, і Всесвіт, простір, він бачить, що якщо я це не помічаю, значить я цього не потребую, значить мені це не потрібно. Як технічно це працює, чому саме так відбувається. І я хочу розказати це на прикладі історії, яка зі мною сталася сьогодні. Я переважно пишу відео на YouTube по п'ятниці і Коротше, я перемістилася додому, тому що той гулкіт, німецькомовний сміх, <laughs> який стояв у холі бізнес-центру, мене прям відволікав, і я не могла сконцентруватися на тому, що я хочу вам сказати. Але тут мені не подобається світло, мені не подобається ехо у цій кімнаті, але я вирішила, що краще так, аніж ніяк. Перед тим, як я продовжу, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, тому що це дуже важливо, це молодий канал, і кожен ваш дзвіночок, сердечко має дуже великий сенс для розвитку дзен українською. Ми з вами говорили про те, як саме почуття вдячності може розпаковувати вашу енергію та ваш ресурс на те, щоб ви рухалися далі. Зазвичай відео на YouTube створюю по п'ятницях. І до цього весь тиждень я ходжу про це думаю, що я хочу зняти, як зняти. Але саме оцей тиждень у мене прям не було натхнення і ресурсу. Мені прям ну так важко це все йшло. І я така: так, Катя, ти маєш це зробити, тому що що? Тому що ти не маєш впустити цей шанс, ти тільки почала, Ютубу треба набирати оберти. І я, знаєте, це робила з такого відчуття, що мені чогось не вистачає. Тобто я маю робити Ютуб, щоб, я не знаю, <laughs> захоплювати україномовний світ духовним та психологічним контентом. Да? Тобто я робила це не з відчуття радості, не з відчуття, що я хочу це зробити, а з такого відчуття напруги. Я прям розуміла, що мені якось треба себе перемикнути, тому що коли ми щось робимо, створюємо щось з такого сильного тиску на себе, зазвичай це виходить або погано, або зовсім не виходить, або ми не задоволені результатом, або загалом його немає. Я, коли плавала у басейні, я побачила такий момент. Довкола басейну ходила жінка, яка прибирала вологу, щоб у басейні загалом було чисто і щоб ніхто не підскользнувся і не ляпнувся у воду. І у якийсь момент я почала думати про цю жінку. Я почала думати про те, що от я зараз тут плаваю, у мене там, не знаю, є гроші, щоб тут плавати, я вся така тут бурчу, що не знаю, що робити з Ютубом. А у цей час ця прекрасна жінка віддає мені свій час. Мені віддає, бо вона для мене прибирає. І я загалом почала думати про те, що зараз вона, не знаю, могла би проводити час з родиною, вона могла би просто гуляти, але вона обирає цей час віддати мені і цьому закладу. Так, можна подумати про те, що вона заробляє гроші і всі ці речі, але вона заробляє гроші та приймає рішення віддати дорогоцінний час свого життя мені, клієнту цього закладу, щоб мені було комфортно. Я почала думати про цю жінку, я почала думати загалом про заклад. Скільки вони роблять для того, щоб я просто отак у п'ятницю зранку могла прийти і поплавати.
Я приходжу, довкола працює автоматична система, переді мною автоматично відкриваються двері, мені приємно пахне, всі посміхаються, всі працюють, всі на роботі, рушники випрані, всі ці тренажери, всі протерті, загалом чисто, у гардеробній чисто, у басейні, хамам напарений, водичка стоїть, серветочки лежать, музичка грає. Тобто купа людей одномоментно працює для того, щоб я могла прийти і один час потренуватися у залі і поплавати у басейні. І я дивилася на цю жінку, і я прям відчувала, що у мене починає відкриватися серце. У мене починає моє, от я навіть зараз це говорю, я прям відчуваю, як у мене підіймається енергія. У мене було стільки любові і подяки до неї, що у п'ятницю зранку вона обирає дорогоцінний час свого життя віддати мені. І мені так легко від цього стало. Я прям відчула, що я ж зупинилася, зняла окуляри, тому що в мене очі почали бути мокрі, і я перестала нормально бачити. Мені прям захотілося відчути і усвідомити цей момент. І я відчула, як у одну секунду, просто отак, оцей стан зажатості, роздратованості, що я маю щось робити, він перемикнувся, він повернувся на стан радості і вдячності. І що ми маємо? У п'ятницю в день я пишу це відео, і мені хочеться його писати. Я пишу його не тому, що мені треба, і о, нарешті я його можу записати. Я пишу, тому що я хочу з вами цим поділитися. Коли я знаходжуся у відчутті вдячності, вдячність автоматично відкриває двері мого серця до любові. Коли я знаходжуся у стані любові, мені хочеться ділитися. Давайте подивимося, як технічно це відбувається у нашому тілі та у нашій психіці, і чому отакі маленькі речі, коли ми помічаємо ці щоденні дива, цих людей, які нам допомагають, загалом помічаємо якісь такі речі, з яких зіткано наше життя, чому саме це позитивно впливає на те, що нам хочеться працювати, любити і загалом щось створювати, і ми ясніше бачимо свій шлях та способи реалізації наших цілей. Перше важливе, коли ви відчуваєте вдячність, ви перемикаєтеся зі стану, що мені чогось не вистачає, мені чогось бракує, на стан того, що в мене вже є. І це створює таку повноту всередині. І ви починаєте працювати не з відчуття, що мені чогось не вистачає, а ви починаєте працювати з відчуття повноти, тому що мені хочеться щось давати. Це зовсім інші стани і зовсім інший результат. Тобто, коли людина знаходиться не у стані дефіциту, а у стані того, що в мене вже все є, мене це плюс-мінус задовольняє, людина починає діяти більш ефективніше, впевненіше У собі та у своїх діях. Є різниця, коли ми діємо зі стану мотивації і зі стану натхнення та радості. Коли ми діємо зі стану мотивації, то це загалом відбувається тоді, коли нам страшно, коли ми хвилюємося, і ці такі, знаєте, трошки деструктивні якісь емоції, які розшатують нашу психіку, вони нас зажимають, і ми починаємо діяти із напруги. А коли ви підіймаєте в собі оці почуття вдячності до того, що ви маєте, ви починаєте ставати більш задоволені тим, що вже у вас є, це переключає стан з такого мотивованого на стан натхнення. І ви дієте більш сміливіше, більш впевненіше, і загалом легше сприймаєте якісь помилки. Тобто ви наче не загрузаєте в них, як у болоті. Да? Що сталося, помилилася, добре, окей, йду далі. Знаєте, це от як, наприклад, сьогодні з тим же відео. Да? У мене піднялося це натхнення, і я прийшла писати відео у хол цього офісного центру. І коли ці люди почали гаманіти, якщо би у той момент я би писала це відео не з натхненного вдячного стану, а з стану такого мені треба, господи, та я б ще й матюкнутися могла б на цих людей, розумієте? І скоріш за все відео би я не зробила, тому що я би така, все, у мене нічого не виходить, все проти мене, коротше, капець, все, закрила телефон і пішла, да? А коли я в такому знаходжуся приподнятому, більш високовібраційному стані, я така, окей, ну типу, я хочу записати це відео, я все одно хочу, бо я роблю це з любові, бо я така вся натхненна, любляча, вдячна. Я така, добре, я запишу його вдома. І ця ситуація, вона не ламає мене, вона не обрублює мені крила, розумієте? Тому що я дію зараз не з мотивації, а з любові та натхнення. А любов та натхнення відкриває почуття вдячності. І третій момент, який важливий. Уявіть собі, що через нас проходить такий канал. Давайте просто його собі уявимо, така труба, по якій в нас тече життєва енергія. Якщо трубу перекрити, якщо її пережати, от візьмемо оцей шланг, знаєте, влітку як поливають квіти. Якщо шланг пережати, вода текти не буде. Вона буде набухати, набухати, але результату не буде. А якщо розжати руки, то вода починає текти вільно. І от уявіть собі, що так саме циркулює енергія в нашому тілі. І коли я знаходжуся у деструктивних відчуттях, що мені чогось не вистачає, я така нещасна, я така жертва обставин, я така, я хочу це зробити, тому що мені потрібні гроші, я хочу це зробити, тому що мені щось треба купити, або я хочу щось комусь доказати, або, знаєте, тобто я працюю і хочу це Із стану нестачі та незадоволення своїм життям. Моє тіло, воно починає стискатися, мої м'язи починають стискатися, і це все пережимає мій внутрішній канал, оцей енергії. Я перестаю ясно мислити, я не бачу, що мені робити, мій стан як в тумані, у мене починають оцей, я його тримаю, цей канал, а він починає отак от набухати, і починають набухати мої внутрішні негативні емоції, тому що енергія не циркулює нормально. Це є, знаєте, це як кров. Кров тече, все окей, десь ми щось пережимаємо, все, нам починає ставати погано, кружиться голова. Так і тут. Коли мій внутрішній канал пережат негативними думками, ці негативні думки, вони починають розкручуватися по спіралі, і я починаю через такий фільтр бачити світ, я починаю через цей фільтр бачити свої ідеї, я починаю таким чином дивитися на себе, я починаю все обесцінювати, я починаю обесцінювати себе, обесцінювати там труд та працю людей. А коли я переводжу свій фокус уваги на те, що в мене вже є, що люди для мене роблять, який прекрасний світ, скільки всього, загалом скільки благості є зараз у моєму світі, як на прикладі, да, там, цієї жінки, яка прибирала басейн довкола мене і віддавала мені свій час, і загалом купа людей, які зараз працюють на мене. Коли ми починаємо мислити так, оцей внутрішній канал і всі ці м'язи, вони починають розслаблюватися, тому що м'язи нашого тіла починає наповнювати не гнів, не роздратування, а любов. І ця любов, вона розслабляє ці м'язи, канал розширяється, енергія починає по ньому текти вільно, серце розкривається і все. І що це значить? Це значить банально, я починаю ясно мислити. Мене ніщо не пережимає всередині, я починаю бачити краще свій шлях, я починаю розуміти, який мені вибір зробити з 100-500 виборів, які мені зараз потрібні, як саме мені розвинути свій проєкт, яке рішення прийняти. І я починаю легше сприймати якісь негаразди, перепони, які стаються. Я не занурююся в них як болото, а перестрибую як лужу яку. І ще один момент, теж от зараз <laughs> не думала про це писати відео, але от прийшла зараз така думка в голову, що дуже часто ми працюємо із напруги саме тому, що дуже багато речей, вони не наші. Ну, типу, вони нав'язані нам якимись думками, стереотипами, ми намагаємося комусь відповідати, завоювати чиюсь довіру, любов. І коли ми знаходимося у стані вдячності за те, що вже маємо, ми наче розгортаємося обличчям загалом до нашого життя. Ми починаємо контактувати з ним, ми починаємо бачити, що в нас вже є. І у цьому контакті може статися, що ви починаєте бачити, що загалом те, до чого ви рухаєтеся, вам не потрібно. Ви починаєте відчувати радість від того, що вже є, вам цього достатньо. Це не значить, що тепер все, вам нічого не потрібно, нам не треба заробляти гроші, не треба нікуди рухатися, будь задоволений тим, що є, і все. Ні, це не про це.
Але такий стан, він допомагає вам коригувати ваш шлях і бачити, що вам насправді потрібно, а що ні. Тому що коли ви спираєтеся на свою реальність, спираєтеся на неї з відкритістю до того, що ви маєте, з вдячністю до того, що ви маєте, ви не те, що починаєте менше хотіти, а ви починаєте хотіти більш якісніше і чути саме те, що потрібно вам. Молитва – це не молитва прохання, а молитва подяки. І через призму цієї фрази мені подобається дивитися на життя як на стосунки, які я з ним будую. Що якщо воно щось мені дає, життя мені щось пропонує, а воно якось створює для мене мій світ, а я не вдячна цьому, я не помічаю це. Це дорівнює тому, з чого я починала це відео, да, наче якась обезцінка. Я обезцінюю те, що життя для мене робить, як воно старається для мене. Я обезцінюю шлях людей, їх працю, те, що вони роблять для мене, щоб щоденно покращувати моє життя. І коли я обезцінюю таким чином життя, життя у якому сенсі починає обезцінювати мої бажання, обезцінювати те, що я хочу. Люди довкола починають обезцінювати мою роботу, обезцінювати те, що я хочу. Не потрапляйте, будь ласка, у цю ущелину невдячності та відчуття, що все, що я маю, воно і так і має бути, да, бо я отака класна або такий класний, і, звичайно, це все має бути, і всі мають для мене це робити, і я всім плачу за це гроші. Ні, не мають. Ніхто не має для вас цього робити, тому що ви просто такий гарний або така гарна. Люди і світ для вас це роблять, тому що хочуть вам допомогти. І якщо ви починаєте так мислити і так дивитися на своє щоденне життя, це дорівнює тому, що ви починаєте поважати світ, поважати людей. Якщо ви поважаєте світ і людей, світ і люди поважають вас і вашу роботу. І все рухається в балансі, і немає оцих провалів, де вам чогось не вистачає, де ви якось себе не так почуваєте, тому що ви створюєте цей баланс. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Це дуже цінно для мене. Будь ласка, діліться у коментарях, що саме цінне для вас сьогодні було, що зачепило, можливо, що ви почули і нагадали собі, або почули це вперше. Що загалом ви забираєте з собою, це завжди гарна ідея зробити таку ретроспективу того, що ви почули, і вибрати для себе якісь декілька там ягідок, да, які вам найбільше сподобалися, ще раз собі про це нагадати і взяти це з собою, да, щоб це відео не було одним із тих, які ви просто послухали, воно крізь вас пройшло, і на завтра на ранок ви вже про це забудете. Тому дуже вам дякую і до зустрічі!